Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Я запускаю нову рубрику "Паперові сюрпризи". Буде цікаво. З вас підписка, а я починаю. Сьогодні у нас на розпаковочку буде колекція Тему. Паперові сюрпризи. Вибачте, що я зробила так мало, бо в мене не було часу. Далі колекція ялиночки. Ось така в нас буде одна. Ну, в нас буде не одна колекція, а в одному пакетику у нас буде попадатися ялиночка, а в другому пакетику у нас будуть попадатися іграшки. І от на кожній іграшці має, на кожній ялиночці має бути по десять іграшок. І далі у нас колекція кексики. Так, тому давайте розпочинати. Я не буду. Е... Ось такі в нас колекції Тему. Так, давайте сьогодні виберемо ось такий. Папер... Далі у нас колекція "Паперові сюрпризи". Цікаво, що в нас попадеться. Так, о, є ось такий Куромі. Ось такого чудика я якогось зробила. Я забула, до речі, як його звати. Хто знає, напишіть мені в коментарях. Далі ось такий, коли вже спати задумається. Давайте сьогодні виберемо ось такий. Далі колекція ялиночки, нам нема що вибирати, ми, ми вибираємо ось такий пакетик. Ну і кексики ось такий. Сьогодні у нас на розпаковку стільки пакетиків. Зараз я порахую, скільки є. На чотири пакетики. Вибачте, що так мало. Я на наступний раз зроблю більше. <clears throat> Так, ми беремо наш каталог. Ось такий у мене каталожок, вибачте, що такий. Просто я іншого не знайшла. Відкриваємо наш каталог. І перша в нас колекція книжечка, але я ще поки їх не зробила, на жаль. Поки що в нас буде не перша колекція ялиночки, але ми цю колекцію пропустимо. Давайте підемо до тістечка. Відкриваємо. Що я їх так скотчем заклеїла? Мені для цього було аж треба буде ножниці. Так, відрізаємо. Що там у нас? Ось така в нас посипочка. Так. Вона в нас під номером три. Е, Так. Відліпаємо ось цю штучку. Я коли відліплю, до вас повернусь. Я вже відліпила ось цю штучку, і ми її наклеїмо от, ось сюди. Під номером три. У нас поки що один пакетик відкритий вже. Е, так, до якого ми далі приступимо? Е, давайте відкриємо сто пакетиків. Так, який у нас це номер? У нас це номер дев'ять. До речі, в нас буде аж одинадцять пакетиків. Тут я просто взяла ручку, бо тут я не могла знайти дев'ять. То виходить, що я його не написала. Ручку поки що ми відкладемо. Так, відкриваємо. Так, у нас тут відкривати. О, от, от. Так. Відрізаємо. І тепер відкриваємо. У нас там, походу, буде сквіш та палапка. Ось це ми поки сюди. Так. Ага. Щось він там у нас завис. Ось така в нас тапалапка прикольненька. Так, під номером дев'ять. До речі, у нас буде чотирнадцять пакетиків, але в нас ця колекція не буде закінчуватися. Коли в нас вже буде заповнені аж три сторіночки, то ми будемо клеїти десь посерединці. Так. Клеїмо. Ось тут у нас ось така, до речі, у мене є така лапка, але вона вже порвана. Далі в нас буде колекція Тему. Ось така. Вибачте, що тут отак просто у мене маркер засох. Так, вертаємо до колекції Тему. Ось тут. Тепер ми ось це відкриваємо. Так, я вже ось тут відрізала. Е, давайте ви перші подивитеся.
Ось такий у нас причудовий светрик попався. Вибачте, що тут трошки пописано, бо це мені пописала сестричка. Ось тут я забула просто наклеїти, і це так буде в всіх пакетиках. Тему, але на наступний раз зроблю, щоб було з наклейками. Так. Я наклею ось цю штучку і повернусь до вас. Так, тут я вже наклеїла ось таку штучку. Я тут просто його положила, бо я знала, що там в пакетиках не буде заклеєно. Так, тепер найскладніша історія — це відклеїти. Ну, а поки я це відклею, то скажіть, чи подобається вам моя рубрика, чи ні. <clears throat> Так, це в нас під номером три. Так. Три в нас ось тут. І остання колекція на сьогодні — це ялиночки. Гортаємо до ялиночок. Ось тут у нас ялиночки. Давай, я думаю, що це буде під номером два. А ви як думаєте? Чи це буде під номером один, два, три чи чотири? Так, дивіться перше ви. Ой, а чого воно там важко так витягається? Ось така ялиночка. Так. Прикольно, до речі, дуже. Вибачте, що ось, що ось тут нема на ялиночці зірочок, бо це буде як ігрушка на ялиночку. Так що це в нас буде у наступному відео, ми будемо прикрашати цю ялиночку. Так, під номером яким там два. О, до речі, я вгадала. А ви як думаєте, чи ви вгадали, чи ні? Якщо не вгадали, то ставте мінус, може, вам у наступному відео пощастить, а якщо вгадали, ставте плюсик. Ну, а на цьому прекрасному моменті я буду з вами прощатися. Всіх люблю і цьому, і всім па-па-па-па! До нових зустрічей!